Такі пакетики на перший, на перший час тут зубна паста, зубна щітка, рушничок, серветочки. що там ще, ну Тобто, все таке саме необхідне на перший період. По такому пакетику ми кладемо в кожен пакет, фасуємо. Чисті гідні світло. Це моя твоя траекторія. Незалежне білітої ціля. Так, іде загрузка авто. Планета весь за да, Набори гарні. Так, загрузка другого автомобіля. Тут уже загрузили речами, постільне, рушнички, води багато, ну, там рівне. Є посилки, також адресні, які передаються, дезінфікуючі таблетки. Разом із сила теж долучаються. І теж це все поїде. Так, тут пральний порошок, це миючі засоби для посуду. Так, що тут ще, поки не спакували білизна, багато білизни і ще миючі. Ну, тут ось ціла куча а, коробок. Посуд, туалетний папір. Ну, тобто, все-все необхідне. Так, жіночі прокладки. Так, тут ще що, тут мене? ліки. Те, що просили люди. Ще тут, тут теж ліки. Так, Генератор вже в машині, ще корма для тваринок. Тут такі клітки для тваринок теж беремо, тому що, може, прийдеться забирати когось. І водичка. Будемо заправлятися, завтра поїдуть на корпус. Доброго ранку. Сьогодні у нас знову поїздка. Поїздка з допомогою для людей Херсонщини. Це буде не одна точка, а декілька. Їдемо саме по запиту, конкретно туди, куди просили. Веземо продуктові набори, напакували для людей, там і різні кропи, засоби. Двома бусами, до речі, їдемо. Це і вода, і речі, одяг, і постіль, рушники ну, все те, що просили люди, багато миючих засобів, засобів для дезінфекції. Це і хлорка там, і таблетки для дезінфекції, це те, що необхідно зараз. Також корма для тварин, переноски для тварин, тому що, можливо, тварин, яких треба евакуювати, то ну, це все потрібно, це все просять. Ідемо, ну, все, покажемо, що, як буде відбуватися. Не доріг, а земля сиє від болю, але небо мій оберіг. Я його залишу з тобою. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди. Країні. І все, що буде не так, як нині, Ще сіне на сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми не зламні. Живульше строка був када. Перша точка розгрузки це село Даріка в Херсонській області. Їдемо до людей туди. У моїй країні Джанкой. Скоро будемо їхати. Кому нужно, заказывайте места. Так, перша точка. Ми приїхали. Це село Дарівка і вигружаємось частково. Незламно вільні, незламно сильні. Лютої ворог, земля палає. Та ми поборемо, бо ми люди не моїй країні. Так, це ми знаходимося у самому Херсоні і починаємо роздачу продуктових наборів, водичку для людей саме з затопленої території. Тут уже черга зібралася. Зараз бистренько видамо набори. Thank you его как дуже дякуємо вашим ви допомагаєте людям цей нелегкий час. <крес> Ми знову в корабельному районі дуже, дуже, дуже прости, дуже підтоплена, вода досі стоїть в, в деяких, на деяких вулицях. І тому ця підтримка дуже їм необхідна, особливо питна вода, продуктові набори. Постільне, де можна буде спати. Тут дуже багато людей залишається, розбирають свої завали, прибирають свої дома, але багато людей поправку Корабельний район. район. Та... Це ще одна точка у Херсоні. Теж привезли все по запиту. Так, тут хтось ще прийшов. Тут ще прийшли. Эвакуация, эвакуация, давай машину, эвакуация. Все построилось, эвакуация. Правомаршу машину, эвакуация. эвакуация, Не хочет, Вы, например, он не хочет дома быть. Не надо никого эвакуировать, ему здесь нормально. Спасибо вам огромное за помощь, раздадим людям, очень благодарны вам за все. Дякуємо. Дякуємо. Все. Дякуємо. Тримайтеся, Дякуємо. Херсон тримайтеся. Будь-як небо, небо не плаче. Ось бачите, тут чудили орки. Оце орки як приходять, оце залишають після це себе оце таке. Бачите? Спаляний машини. Кати розвали, дороги розбомблені. Оце і гор. Люди вже починають відновляти, плівкою закривають дахи своїх будинків, стараються якось.